Привіт! Ми студенти відокремленого структурного підрозділу Хорольський агропромисловий фаховий коледж Полтавського державного аграрного університету. І ми запрошуємо тебе на День відкритих дверей.
десятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року о дев'ятій нуль нуль не пропусти свій шанс відчути атмосферу студентського життя.
На тебе чекають цікаві локації та змістовні екскурсії.
Знайомство зі спеціальностями та зустріч з адміністрацією коледжу.
Спілкуйся з викладачами, став будь-які запитання і дізнавайся все про навчання та дозвілля в нашому коледжі.
Ми вже чекаємо саме на тебе десятого травня о дев'ятій нуль нуль за цією адресою.
Будь з нами! Обирай своє майбутнє!